Сьогодні двадцять шосте грудня, понеділок. У хвилині тиші постараюся приготувати мій розум і моє серце на уважне слухання та сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу приступили до Ісуса деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали його: «Учителю, Мойсей приписав нам, коли у кого жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер бездітний. Потім другий, і третій, і так семеро умерли, не зоставши дітей по собі. Нарешті померла жінка. Отже, та у воскресінні чиєю буде жінкою, бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться й виходять заміж. Ті ж, що удостояться осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Та й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони – сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Отож Бог не Бог мертвих, а живих, усі би живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: «Учителю, ти сказав добре». І не насмілювались ні про що більше його питати. Тоді він до них промовив: Як то вони кажуть, що Христос – син Давида?
Та ж сам Давид у книзі псалмів мовив: «Сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів підніжком тобі під ноги». Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?
Садукеї не можуть повірити у воскресіння мертвих. Це їм здається абсурдним. Щоб довести цю абсурдність, вони наводять приклад про жінку та її сімох чоловіків. Попри певну надуманість цього прикладу, його основна ідея є ясною – показати певне протиріччя між законом Мойсея та ідеєю воскресіння мертвих. Отже, якщо закон Божий, так як вони його розуміють, не може бути виконаним після воскресіння мертвих, отже, логічно припустити, що і самого воскресіння немає. Ісус натомість доводить їм, що життя після воскресіння – це цілком інакша реальність, яка сильно відрізняється від того тимчасового життя, яке ми маємо тут і зараз. Воскреслі люди не женяться, не виходять заміж, не вмирають і подібні до ангелів. Важко уявити чи описати те, що відбувається поза нашим звичайним щоденним людським досвідом. Проте Бог є більшим від будь-якої нашої уяви. Він не вміщається в наші рамки. А чи я не намагаюся часом обмежити Небесного Царя до чогось меншого, зробити з нього ручного чи кишенькового Бога?
Хоча ми й не можемо тут і тепер зрозуміти всі таємниці Божого Царства, але дещо є певним. Наш Бог є Богом живим. Для нього немає смерті, незворотного часу, тління. Отже, всі ті, що коли-небудь жили в минулому, перед Господом є живими назавжди. І в цьому для нас є велика надія, яка долає страх смерті і небуття.
Одного разу приступили до Ісуса деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали його: «Учителю, Мойсей приписав нам, коли у кого жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер бездітний. Потім другий, і третій, і так семеро умерли, не зоставши дітей по собі. Нарешті померла жінка. Отже, та у воскресінні чиєю буде жінкою, бо ж семеро мали її за жінку?» Ісус відповів їм: «Сини цього світу женяться й виходять заміж. Ті ж, що удостояться осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Та й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони – сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Отож Бог не Бог мертвих, а живих. Усі би живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: «Учителю, ти сказав добре».
І не насмілювались ні про що більше його питати. Тоді він до них промовив: Як то вони кажуть, що Христос – син Давида? Та ж сам Давид у книзі псалмів мовив: Сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?
Господи, дай мені мудрості не намагатися вмістити Тебе в свої обмежені людські рамки. Навчи мене жити перед Тобою, тепер і назавжди.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.